Іудаїзм як бунт, революційний дух віри. Коли ми чуємо слово «релігія», зазвичай уявляємо щось тихе, стабільне та покірне. Але іудаїзм завжди ламав цей стереотип. Його суть не в спокої, а в протесті, не в смиренності, а в спротиві, не у злагоді зі світом, а у прагненні змінити його. Першим бунтарем був Авраам. Він кинув виклик усьому, що вважав брехнею та несправедливістю. Коли всі поклонялися ідолам, Авраам їх руйнував. Коли всі погоджувалися зі світом таким, яким він є, він йшов у невідомість, лише тому, що голос істини був для нього важливішим за комфорт і схвалення більшості. Потім прийшов Моше, людина, яка могла насолоджуватися привілеями єгипетського палацу, але натомість вступила у боротьбу з найбільшою імперією свого часу. Не заради влади чи слави, а тому, що побачив несправедливість і не зміг мовчати. Він повів за собою цілий народ, народ, який ніколи не погоджувався на менше, ніж справжня свобода. Історія пророків Ізраїлю – це історія нескінченного протесту. Вони не були мудрецями у вежах зі слонової кістки. Навпаки, пророки виступали проти царів, кидали виклик усталеним нормам суспільства, не боїчись говорити гірку правду. Кожен із них був революціонером, готовим пожертвувати особистим комфортом заради того, щоб світ став справедливішим. Все це не випадково. Саме іудаїзм – це релігія бунту проти зла та несправедливості. Це віра тих, хто не може спокійно дивитися на страждання та неправду, хто не приймає світ таким, яким він є, а прагне зробити його таким, яким він має бути. Любавичський Ребе наголошував, що кожен єврей подібний до свічки. Але свічка не призначена лише до того, щоб спокійно горіти у кутку. Вона повинна запалювати інших, розсіювати темряву, боротися з несправедливістю та байдужістю, запалювати вогонь революції добра в серцях оточуючих. Іудаїзм не боїться питань, бо питання – це виклик існуючого порядку. Він не боїться змін, тому що його історія – це постійний процес подолання старого заради нового, кращого і правдивішого. Іудаїзм – це релігія сміливих, це релігія тих, хто усвідомлює недосконалість світу та обирає не смиренність, а дію, не покірність, а бунт проти байдужості та брехні. І кожен із нас є частиною цієї великої революції, яка розпочалася тисячі років тому і триває сьогодні. Ця революція починається із тебе.